Всім доброго дня! Сьогодні ми в Метро. Ось такі у нас ідуть знижки на ополіскувач когутика. триста дев'ятнадцять гривень. Вага в нас іде один літр. Чи яка більша вага, мені здається, ніж один літр. тисяча вісімсот. Майже два літри. триста дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. І завезли таку класну продукцію. Пінк. Всі її дуже радять, рекомендують. Ось такі ціни. Правда, нею ніколи не користувалася. Але кажуть, що вона дуже класна. Ось такі ціни. І когутик. Ось такі ціни акційні у нас. Весь асортимент до мінус двадцять п'ять. Новинка, виробник Італія. Так, йдемо далі. Глянемо, що у нас сьогодні ще йде по акціях. Щітки зубні Colgate сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі дитячі щітки електричні тисяча сто двадцять дев'ять гривень. Паста Oral-B сто дев'ять гривень. Сенсодин сто сорок дев'ять дев'яносто. Пароден сто двадцять дев'ять дев'яносто. Colgate велика пачка сто двадцять шість дев'яносто. Так, тут у нас іде на акцію такі серветки Рута. Ось сорок чотири дев'яносто акційна ціна. І на всю косметику Old Spice, дезодоранти від двох штук дев'яносто дев'ять дев'яносто в асортименті. Також дезодоранти спрей дев'яносто дев'ять дев'яносто. І великий гель-шампунь двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Шампунь Pantene сто тридцять дев'ять дев'яносто, велика упаковка.
Так, на фарби у нас знижок на Гарнієр є вісімдесят шість дев'яносто акційна ціна. І на такий мило класичне Safeguard дев'яносто дев'ять дев'яносто акційна ціна. Мило Dove сто сорок дев'ять дев'яносто. І менша пачка сто дев'ять дев'яносто.